Друзі, підписники, гості каналу, всім доброго дня. Сьогодні в нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятий рік. А завтра буде перше вересня. Завтра самий улюблений день наших дітей. Вони йдуть у школу. <laughs> Будем їм радісний день. Перший раз, перший клас, хто не перший раз. Ну, сьогоднішня наша розмова буде не про це. Сьогодні ми з вами проговоримо про мед, про ціну меду і про те, який цей мед був в цьому році, яку ціну нам очікувати в цьому році. Який же був мед двадцять двадцять п'ять? Ми всі пам'ятаємо, що акація в нас весною вимерзла, вимерзла, вимерзла. Ріпачка кой-хто десь трошки качнув, липи практично не було. І що в нас залишається? В нас залишається соняшник. Соняшник, як кажуть люди, це, це наше все. І на ньому теж получилося фіаско. У мене, наприклад, соняшник зацвів в липні місяці, в ту саме, в те саме пекло, коли була та жарюка, і він цвів, і оцвів благополучно за десять днів. На тому медозбори закончились. Так мало меду, як я викачав у цьому році, я не качав, мабуть, уже років двадцять п'ять. Скільки я займаюсь пасікою, це реально дуже мало. Да, я продав пас-, пакети з кожного вулика. Де не продав, там з пару вуликів, там було трошки більше меду. Але все рівно це дуже-дуже мало меду. Ну, нехай, скажемо, там про мою пасіку ще не кочую, хоча полів у мене тут соняшника достатньо. Давайте візьмемо, значить, тих людей, з якими я спілкуюся, які дзвонять мені, замовляють воскотопки, кормушечки, все там замовляють, що їм потрібно, я з ними спілкуюся. Тобто інформацію на сьогоднішній день я вам скажу, що маю, мабуть, більше, ніж любо хтось інший пасічник, тому що тут як інформаційне бюро. <laughs> Я знаю чітко, що ні один мені не позвонив і не сказав, що я викачав меду більше, ніж у прошлому році, і в мене все класно, і все супер. Ніхто такого не сказав, ні одна людина. Усі викачали або дуже мало, або зовсім не качали, або там в рази, каже, в два рази менше, або пасіку збільшили, викачали об'єм той самий, але воно той. Получається, все одно менше, або пасіка що збільшилася. Ні одна людина не позвонила і не сказала, що все в нього супер, що він накачав і все в нього добре. Що це каже? Це каже те, що меду дуже мало викачали в цьому році. Це факт. Це не то, що там якісь догадки чи якісь там екстрасенсорні способності. Ні. Це реальний факт, що меду в цьому році мало. Це знаємо не тільки ми з вами, це знають люди і ті, які скупляють мед. Ті люди, які скупляють мед, вони прекрасно понімають, що меду в цьому году шабашка, його реально мало. В прошлому году було небагато, в цьому році його зовсім мало.
Потому висновок який? Висновок той, що ціна на мед буде дорожати. Я кажу за оптову ціну рознічну, за, за оптову ціну, за рознічну ціну, ну, навіть казати немає чого. Я інколи не розумію деяких пасічників. Зачем ви продаєте мед по сто п'ятдесят гривень, коли ось він так само буде стояти на опті, вам не треба тими банками, шкарабанками сидіти на базарі і той. Я розумію, що там, якщо у вас небагато того меду, там двадцять відер ви викачали його і вам треба продати його, це одне діло. А друге діло, що якщо у вас багатенько стоїть, і ви це його, ну це дурниця. Якщо по сто двадцять продають, це або якийсь проблемний мед, що з антибіотиком мед, або мед якийсь там, е, ну я не знаю, коротше, я навіть не знаю, що, може жидкий, та ні, ну при чому тут даже жидкий, ну якась некондиція, возможно. Ну нема смисла в розницю продавати за таку ціну мед, тому що оптова ціна меду на сьогоднішній день, на сьогоднішній тридцять перше серпня, це сімдесят два сімдесят п'ять гривень. Уже є інформація, що мед і по вісімдесят гривень є, ну, естественно, за великий об'єм. І беруть, і за вісімдесят гривень дають теж з отстрочкою платежа. Теж є такі чудики, ну, експортери. Е, ну, хто на це хоче, ведеться. Ну, я на таке, я на такі вещі, я вам казав, не ведуся, тому що вони, їх хтось підведе, а вони вас підведуть. Даже це, ну, це треба, щоб якийсь там експортер був дуже з великими грошима, який може покрити форс-мажорні обставини. Отак. Тому, якби, ціна на мед на сьогоднішній день, у мене є інф... Бачите, хтось дзвонить. Але ми брати трубку не будемо, тому що ми з вами зараз спілкуємося. Ціна на мед на сьогоднішній день вже відомо, що вона буде однозначно два долара, це стопудово, і ціна буде рости, ну, на мою думку, на мою думку, ціна до вісімдесят п'ять дев'яносто гривень, ціна буде. Ціна буде, тому що товару немає. А коли товару немає, і він нужен, і, з Літ-, і в Литві люди дзвонять у мене, мене з різних країн замовляють товари, вони там, я не знаю, везуть його як там через таможню. Ну, і в Литві ціна на мед почала дорожати, дзвонили хлопці з Молдавії, е, в них, виходить, медозбор соняшника, ну ті, що дзвонили там крупні пасічники, непоганий. Ціна меду в них на сьогоднішній день така сама точно, як і в нас. Оптова ціна меду така сама, як і в нас. Е, той, то... Получається, вони теж, каже, ми теж ціну будемо ждати. Та що ж з цим димарем сьогодні не так, димить і затуляє. Вони теж будуть ждати ціну. Оце отака інформація. Пасічники теж в нас здають тим, кому треба здати. Основні всі ждуть ціну. Хочу сказати по експортерах. Експорт, експортна ціна на сьогоднішній день в минулому році, в минулому місяці, в червні місяці склала експортна ціна два долара двадцять три центра. Уже за липень місяць експортна ціна два долара сорок один, сорок один цент. Це означає те, що ціна меду росте. Є у нас експортери, це мені два, два джерела інформації надало е, таку відомость, що наш один експортер, чи один, чи два, Заключили контракти по один і дев'ять. один і дев'ять – це дуже мало, вони думали, що вони меду багато тут накуплять і все буде good, а получ... я не буду казати, хто, це нема різниці. Але вийшло так, що у них получився ж фіаско, хто по один і дев'ять буде здавати? Ніхто, бо тому що їм же треба ще заробити. І тепер виходить так, що вони або виплатять неустойку якусь там велику, штрафні санкції, або банкрот будуть, або іще там що-то, не знаю. Тому що ціна на мед росте. І я вам казав раніше теж так. Якщо та компанія не дає, в нас же ж не, моно, не монополія. Ну, вони там щось договоряються на то все фігня. Воно теж вони там не клеїться. Я вам казав, що якщо ти не можеш давати ціну, і ти не можеш робити, і тебе щось не устроює, то до побачення, прийдуть другі. Це касається як і пасічника, так, коротше говоря, так і експортера. От, пожалуйста, одні уходять, а я знаю, нові компанії ось заходять експортні, теж експортом займатимуться, нові приходять. От і все, так само, як і пасічник. Комусь невигодно займатися бджолами, хтось не хоче займатися бджолами, той продає. Але ж вони їх не палять нікуди. Той продає, а той купляє. І тому буде вигодно займатися. Пасікою можна займатися, звісно, можна займатися пасікою. Це ми вже переходимо на другу тему абсолютно. Але можна займатися, якщо ти продаєш якусь маточку, якийсь пилочок, якийсь медок, якийсь пакетик. Ти по-любому на пасіки заробиш. І ти заробиш хороші гроші. Звісно, якщо в тебе двадцять вуликів чи тридцять, ребята, ну за які гроші ви хочете балакати? І скільки у вас сімей, скільки ви робите, скільки ви зарплату получаєте. Але можна робити. До того ж самого і до меду. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, яку ціну, тільки не космічні, не треба космонавтами ставати, яка реальна ціна на сьогоднішній, можете в валюті написати, можете в гривні написати, бо тому що у нас товар експортний. Яку реальну ціну меду ви ждете? Меду не дуже багато. Ні в Румунії, ні в Молдавії, я ж кажу, в Литві. Європі нужен медок, тому що вони розуміють, що він там на складах у них є медок, але він закінчується. А в нас медок є, але його дуже-дуже небагато. Тому, якби, може, якісь там качелі будь, ми там опускаємо ціну, там, знаєте, ото ті їхні качелі. Це вже, ребята, це вже тема не працює, поняли? Це вже тема працювала тоді, коли ми тільки займалися експортом, почали займатися. Ну, як ви там і займалися, а ми вам його продавали. Оця тема ще робоча була. Лякать, там, розказувати, туди-сюди. А тут уже биті хлопці, вже все пройдено, вже проїхало і пройдено, прожовано вже, вже пройшло стільки год, що вже всі знають, як воно працює. Тому, хто хоче медку, купляйте його, поки він є. Тому що це не та тема, що раніше годах, що, що, що раніше воно меду стоїть вагон, там хтось пасічники, хтось придержить, хтось здає. В цьому году ні. В цьому году зовсім інша тема. Я ж кажу, такого году по меду я не знаю. І це ж не то, що тільки на мене на пасіки, що я за свою розказую пасіку. Я розказую в общем, яку я маю інформацію, тому що я її маю, бо люди дзвонять. Я постійно з ними спілкуюсь цілими днями.
Оце отак. Тому я хочу ще сказати тим людям, які, з- з- які б не здали в минулому році, позаминулому році, є такі, в них є де зберігати приміщення цей мед в бочках. Я вам хочу сказати, що я вітаю, ви дождались свого моменту, ви в цьому году здасте його дуже класно. Це є такі люди, дійсно, у них великі об'єми, і у них є за що жити, або там вони якусь частину здавали, вони зароблять ці, цей медок. Ото, оце отак. Е, поступила інформація, те, що пасічників, які продавали мед оптом в цьому році, податкова інспекція чи фінмоніторинг запрошують до співбесіди, до вияс-, до вияснення обстановин. Де запрошують там чи листом на електронну почту, чи по телефону, чи на адрес домашній. Поняття не маю, як це происходить. Але фінмоніторинг зараз дуже потужно працює разом з податковою інспекцією. Хлопці, пасічники, поздавали мед заготовачам. Е, і що? І виходить так, що я так зрозумів, заготовачі до їхнього меду доплюсували іще чийсь мед. І, звісно, вони перейшли за ліміти, тільки установлені на сьогоднішній день, на ліміти неоподаткування, е, із-, ну, заробітку з, з пасіки, іменно по здачі меду. Вони перевищили ці ліміти. І тепер, будь здоров, заплати там двадцять три відсотка від тих грошей, яких вони навіть не получали. Потому будьте, ну там вони розбиратимуться, естественно, чи знайдуть вони конці, чи не знайдуть. Ну, з моніторингом, я скажу, я попадав під ни-, під нього. Дуже важко вийти, це дуже важка тема. Потому, дивіться, люди добрі, як ви здаєте мед свій, ви не даєте паспорт пасіки зараз, ну це не всі заготовачі, але більшість просто їх. Паспорт пасіки, паспорт громадянина України і ідентифікаційний код. Оце ви надаєте при здачі меду. Ви надаєте це заготовачу чи експортеру. Вимагайте з них акт закупки. Це по-любому, і хоч, хоч від руки там написано должно бути, ну, естественно, заповнено бути, який-то, такий-то підприємець, такий-то заготовачик, така-то експортна компанія. Взяли у вас меду дві тони, три тони, п'ять тонн на таку-то суму грошей, такого-то числа. Понімаєте, щоб не було таких непоняток. Потім, якщо це ще заготовачі якісь місцеві, вони ще вирішать, вони їх знайдуть, прийдуть додому, за ноги витягнуть з хати і розберуться пасічники, скажуть, ти що, друг, ти за що я должен платити, за те, що ти та- на, на, на мене наплюсував куча меду разного. А якщо це якісь заготовачі зальотні будуть, тоді що далі? Ви не докажете, це недоказуємо, доказати себе дуже-дуже важко. Якщо ще налічку ви брали на грошей, тому я вас попереджую, це дуже важна тема. Вони, розумієте, ще й люди з села, це там пасіками більшість займаються, або люди похилого віку, або той, дивіться, щоб не той, це попадос страшний. Ви повинні брати акт закупки. Все, не, немає, немає там отговорок отих їхніх, їхніх, їм не важко його заповнити. У вас хоч якась должна бути доказова база, коли вас, не дай Бог, визвуть, ви скажете, о, та ні, дорогенькі, ось подивіться, ось я здав мед, ось такого числа, ось мій паспорт пасіки, ось моя пасіка, а ось я наскільки здав меду. А те, що вони доплюсували, то ви розбирайтеся з ними.
Де воно там це засвітилося, не знаю. Ну, де же засвітилося? Ну, ситуація є, є. Це дуже важливо, бо ви тоді попадете на такі гроші, що це, це просто жах. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам допрацювати, бажаю вам допрацювати на пасіці, там, що ви там собиратимете в зиму, хто що робить, доробіть, тому що попереду у нас зима йде, і прямі ефіри, і так далі, тому подобне. Кому потрібні годівнички, замовляйте, двох літр, це три з половиною літра, шість літрів потолочні, чотирьохлітрові пушки. Кому потрібні воскотопки, бо сезон витопки воску починається, воскотопочки зараз по акції, зайдіть у мене на сайті, подивіться, там і п'ятнадцятирамочна бомба, і десятирамочна бомба, ціна вообще, вообще, це ціна шарова, блін. Так що дзвоніть, замовляйте, я завжди на зв'язочку з десятої ранку. Ваш покорний слуга Андрій Баскевич. Бажаю вам всього найкращого. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал. Сьогодні я знімаю для вас на зеркальну камеру, а не на телефон. Тому, надіюсь, качество понравиться, я ще його не бачу. А може і не понравиться. Один хрен, ставте, коротше, лайки, підписуйтесь на канал. А я ще зніму один TikTok якийсь для людей, бо вони не знають, чи мед є у вуликах, чи ні. І буду їхати на Полтаву. На пасіці дуже жарко, бджілки літають за водою, взяток закінчився. Всього найкращого. До побачення. Медок є.